Колеги, головний тренер ЛНЗ Олег Анатолійович Дулуб. Олег Анатолійович, вітаємо з перемогою на фініші сезону.
Дякую.
Враження конкретно от по сьогоднішньому протистоянню ці 90 хвилин, якими були?
Ну, дуже тяжка гра, тому що, во-первых, перш за все, грали команди, які сусіди по турнірній таблиці. І, ну, я вам так скажу, ми дуже бажали виграти цю гру. Нам це вдалося.
Ви задоволені?
Ну, зараз я, може, завтра буду задоволений. Сьогодні то зараз після гри, відразу після гри, тут воно таке.
Є та про що подумати.
Є про що подумати, так.
Колеги, запитання? Будь ласка.
Команда забезпечила собі сьоме місце вже перед цією грою. І, в принципі, гра не мала турнірного значення, але грала сьогодні основа, яка грала в останніх так матчах. Чому ви вирішили поставити основний склад сьогодні на матч? І як ви мотивували гравців на перемогу сьогодні?
Ну, перш за все, основа ми грали, тому що це домашня гра, і ми хотіли порадувати своїх болівальників. А мотивація, я сказав, що потрібно, щоб ви самі знайшли себе внутрішню мотивацію, тому що протягом тижня ми все об'яснили, як грає Полтава, як грати проти неї. Сказали, що тут мотивація, ви самі для себе кожен знайдете.
Запитання?
Я хочу вам подякувати за вашу роботу з командою. І тут пройшов такі чутки, що ви нібито закінчуєте роботу з командою ЛНЗ. Наскільки це справедлива інформація?
Ну, у меня еще контракт до еще один месяц. І зараз, ну, у нас буде зустріч, наверное, з керівництвом, і ми все обсудимо.
Будете вирішувати, як далі.
Ну так, да.
Будь ласка.
Найближчі плани щодо команди, тобто от найближчі тижні, що планується робити?
Відпуск.
Скільки відпустка буде?
Ну, мінімум 2 тижні. Мінімум. Це залежить ну, від різних факторів. Перш за все, коли чемпіонат стартує, які там збори, де ми будемо.
Колеги, виконуючий обов'язки головного тренера Ворскли Сергій Миколайович Долганський. Сергій Миколайовичу, було у вас, да, зараз 5-10 хвилин трошки десь заспокоїтись, проаналізувати, що можете сказати по протистоянню з ЛНЗ.
Зараз емоції, аналіз буде потім. Да, і який аналіз — це остання гра. Важливий результат, якого ми не досягли.
Колеги, ваші запитання, будь ласка.
Видно було, що команда хотіла грати, хотіла виграти, хотіла забити. Яке значення для вас мала ця гра з точки зору репутації, можливо, турнірної таблиці?
Кожна гра має значення. Ну, ми виходимо на поле, ми ж спортсмени, да, ми професіональні гравці, ми виходимо на поле перемагати. А потім вже ми дивимося турнірну таблицю, до чого це призводить. Тут немає різниці, у нас не такий вже вдалий сезон, щоб ми вийшли просто і просто грати, пограти в футбол.
Як оцінюєте ті моменти, які були у команди вашої? Чи можна було забивати? Тобто, чи було таких кілька моментів, які можете назвати, ну, ключовими?
Ключовими? Так. Це момент з пропущеним голом і з моменту, коли ми не забивали голи. <laughs> Це є ключовий момент.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, значить, ваші заміни підсилили гру, і Скляр, і 95-й номер, і Кану. От, але, тим не менше, чому, на вашу думку, не вдалося реалізувати це підсилення?
Нашій команді не вистачає агресії. Ось саме агресії, розумієте? От, і в нападі, і в захисті. От цього нам і не вистачає в всіх іграх. Ми над цим працюємо, але поки що недостатньо.
Залишив команду Степанюк. Чи відчувалася його відсутність сьогодні на полі в нападі, так? Чи вдалося, на вашу думку, Ковталюку якось загострити гру в нападі, в атаці?
Ну, вони мають різні характеристики. Да? Руслан більше він такий креативний футболіст, який розгонює атаки, да, який може якось зробити ключову передачу, а Ковталюк, він стержень, він забиває голи. Вони зовсім різного плану футболісти. Їх навіть порівняти не треба.
А як оцінюєте суперника сьогодні ЛНЗ Черкаси? Тобто, ну, як команду в цілому?
Ми розбирали цю команду, дуже збалансована команда. Дуже збалансована і має якісних гравців в лінії атаки. Ну, результати кажуть самі за себе, да, вони набирають бали. Я не кажу там про якусь там видовищну гру, але вони набирають бали.